Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми розпочинаємо наш перший розділ «Україна в повоєнні роки» і поговоримо про Україну в системі міжнародних відносин та участь України в ООН та інших міжнародних організаціях. На завершальному етапі Другої світової війни керівництво ес ер ес ер прийняло рішення про відновлення зовнішньополітичного представництва Української Радянської Соціалістичної Республіки. Першим керівником новоствореного Наркомату закордонних справ став відомий український драматург і громадський діяч Олександр Корнійчук. Він спробував реалізовувати рішення вищого радянського керівництва, зокрема, негайно встановити дипломатичні відносини України із США, Великою Британією, Польщею, Чехословаччиною і Румунією. Така ініціатива не сподобалась Сталіну, який із самого початку поставився до рішення про зовнішньополітичне представництво України як до суто пропагандистської акції. Замість Корнійчука на чолі Наркомату закордонних справ У Р С Р було поставлено Дмитра Мануїльського. Дипломатичні відносини між Україною та іншими країнами так і не були встановлені. У якій формі і коли Україні вступати в міжнародні відносини вирішував союзний центр. Зокрема, Україна була допущена до Паризької мирної конференції з питань розробки і підписання договорів з колишніми союзниками Німеччини і поставила свій підпис під мирними договорами з Болгарією, Італією, Румунією, Угорщиною, Фінляндією. З іншого боку, договори про польсько-радянський кордон і Закарпатську Україну ес ер ес ер підписував без участі У Р С Р. І це свідчить про маріонетковість цього наркомату. Після завершення Другої світової війни відносини між союзниками по антигітлерівській коаліції почалися погіршуватись. Радянський Союз став наддержавою, вплив якої поширювався на величезні території Європи і Азії. З іншого боку, різко погір... розширився вплив і воєнно-політичний потенціал е, цих країн, і вони мають ядерну зброю, тому е, Америка і могла диктувати свою волю країнам світу. Між вчорашніми союзниками почалась холодна війна, у яку була втягнута і Україна. Вона розпочалась з Фултонської промови Вінстона Черчилля в березні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році американська, англійська і французькі зони окупації Німеччини були об'єднані в єдину Федеративну Республіку Німеччина. США і країни Заходу разом із Ф Р Н створили Організацію колективної безпеки Північно-Атлантичний пакт НАТО. В свою чергу ес ер ес ер тримала в своїй орбіті країни Центрально-Східної Європи. А у відповідь на план Маршалла у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Москві було створено Раду економічної взаємодопомоги. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році цей економічний союз був доповнений воєнним – Організацією Варшавського договору. Саме цей союз юридично закріпив присутність радянських військ в Центрально-Східній Європі.
Першою пробою сил між Заходом і С Р С Р після завершення Другої світової війни став регіональний військовий конфлікт на Далекому Сході – Корейська війна. Після війни з Японією Корея виявилась окупованою С Р С Р на півночі і на півдні Сполученими Штатами. В Північній Кореї був встановлений комуністичний режим. Між Північною і Південною Кореєю почалася війна. На боці Північної Кореї воювали війська К Н Р. Дії китайських добровольців Кореї прикривав шістдесят четвертий винищувальний авіаційний корпус. Це були радянські льотчики, одягнуті в китайську форму, які мали спеціальні китайські псевдоніми, а на літаках були розпізнавальні знаки військово-повітряних сил К Н Р. У складі цього корпусу в Кореї були і українці, зокрема триста двадцять четверту винищувальну дивізію, яка входила до цього корпусу, командував легендарний ас Другої світової війни, тричі Герой Радянського Союзу, українець Іван Кожедуб. З квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по січень тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року льотчики дивізії здобули двісті шістнадцять повітряних перемог над американськими льотчиками. С Ш А всерйоз розглядали питання щодо застосування ядерної зброї в Кореї і проти С Р С Р. Серед можливих об'єктів бомбардування були і цілі на території України. Однак до цього не дійшло. Війна закінчилась довгоочікуваним перемир'ям. Корейська війна стала першим післявоєнним регіональним конфліктом, у якому, як військовослужбовці армії С Р С Р, брали участь українці. Друга світова війна актуалізувала перед міжнародною світовою спільнотою проблему збереження миру. Перші кон- контури нового світопорядку були окреслені чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли президент С Ш А Франклін Рузвельт і прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль підписали Атлантичну хартію, у якій проголосили принципи співіснування держав у післявоєнний час: суверенітет, територіальну цілісність, економічне співробітництво, створення системи загальної безпеки і роззброєння агресивних країн. першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року на конференції у Вашингтоні двадцять шість країн прийняли Декларацію Об'єднаних Націй. Вона, вони зобов'язалися довести війну до перемоги і не укладати сепаратні договори з будь-якою країною німецького блоку. На конференціях представники С Ш А, С Р С Р, Великої Британії, які відбулися в серпні-жовтні сорок четвертого року в Думбаут-Оксі С Ш А та в лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Ялті на території С Р С Р, були узгоджені питання щодо створення Всесвітньої організації безпеки. Щоб отримати якомога більше представників у найавторитетніших міжнародній організації, Сталін ще під час Кримської конференції сорок п'ятого року запропонував включити до складу майбутньої ООН усі радянські республіки. Дипломати західних держав нейтралізували цю спробу. Вони наголосили на тому, що жодна з радянських республік не є суб'єктом міжнародного права і не має Міністерства закордонних справ. Щоб подолати опір Заходу, радянське керівництво розширило конституційні повноваження України і Білорусі. Ця поступка дала змогу керівництву ес ер ес ер окремо включити до складу ООН на правах первісних членів У Р С Р і Б С Р Р. Усе ж головним аргументом для західних союзників стало те, що обидві республіки найбільше постраждали від воєнних дій та зробили величезний внесок в розгром нацизму. Водночас виведення У Р С Р на міжнародну арену, як я й сказав, мало на меті пом'якшення враження світової громадськості від сталінських злочинів в Західній Україні, а вона в ті роки відігравала роль найбільш потужного центру опору комуністичному режимові в повоєнній Європі. Тому Сталін намагався продемонструвати міжнародній спільноті, що він визнає прагнення українців до самореалізації, а йому, мовляв, протистоїть лише бандити. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в місті Сан-Франциско розпочинає роботу установча конференція зі створення Організації Об'єднаних Націй. На її відкриття приїхали делегації з Європи, Азії, Африки. Обґрунтовуючи своє право стати однією з засновниць ООН, уряд У Р С Р у зверненні до її учасників зазначив, що український народ зазнав великих втрат у війні. При цьому вказано, що Україна з її людськими силами і матеріальними ресурсами буде спроможна вести великий вклад у справу зміцнення миру і підтримання загальної безпеки. За прийняття У Р С Р до ООН проголосувало сорок сім учасників конференції. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року були ухвалені Декларація про заснування Організації Об'єднаних Націй та її статут. Від У Р С Р ці документи підписав очільник делегації Дмитро Мануїльський, який головував у першому комітеті, що розробив преамбулу і главу першу «Цілі та принципи діяльності організації». Представники У Р С Р були обрані до дев'яти комітетів і комісій. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року статут ООН набрав чинності. Цей день вважають днем створення Організації Об'єднаних Націй. Статут ООН проголосив рівноправність усіх людей, повагу до прав людини і основних свобод. Згодом цей розділ був доповнений загальною декларацією прав людини, котру десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року ухвалила Генеральна асамблея ООН. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року десятого грудня відзначають як День прав людини. Однак, попри це, зовнішня політика У Р С Р у повоєнний період була підпорядкована інтересам Кремля.
На установчій сесії Генеральної асамблеї ООН представники У Р С Р було обрано до складу Економічної і соціальної ради ООН. Протягом тисяча дев'ятсот сорок восьмого — сорок дев'ятого року У Р С Р як непостійний член входила до складу головного органу ООН Ради безпеки. Із перших років свого відродження українська дипломатія проводила досить активну політику. На чолі з наркомом Мануїльським вона брала участь в Паризькій мирній конференції і в лютому тисяча дев'ятсот сорок сьомого року поставила підпис під мирними договорами з Італією, Румунією, Угорщиною, Болгарією та Фінляндією. Українська делегація взяла активну участь в роботі Дунайської конференції сорок восьмого року, яка вирішувала питання режиму торгівлі торгового судноплавства на Дунаї. У розпал Холодної війни У Р С Р війшла до Всесвітньої ради миру, запропонувала цілу низку мирних ініціатив. Незважаючи на таку бурхливу зовнішньополітичну діяльність, Україна не входила, не виходила за межі політики Московського центру. Так, угоди з Польщею та Чехословаччиною про врегулювання питання кордонів підписували представники Союзного наркомату закордонних справ. А пропозиція Великої Британії та Судану щодо встановлення прямих дипломатичних відносин з У Р С Р так і залишилась без відповіді. Таким чином, вихід У Р С Р на зовнішньополітичну арену був зумовлений стратегічними інтересами С Р С Р. Тут, до речі, цікаво знати, що вперше делегація У Р С Р в ООН заявила про себе, виступивши ініціатором розгляду питання щодо намагань Голландії та Великобританії відновити своє колоніальне панування в Індонезії. Ще одним важливим кроком української делегації стало її рішення, про що сприяло утворенню держави Ізраїль. Проте аж до розпаду С Р С Р українська делегація не мала самостійності у своїх діях. Зовнішнім проявом несамостійності української місії в ООН було її розташування на одному поверсі з представництвом С Р С Р в ООН у Нью-Йорку. У роки Холодної війни українська дипломатія була відновлена, як тоді вважалась, нейтральна ділянка дипломатичної роботи, соціальна і гуманітарні питання, які сьогодні є провідними. Так Україна стала автором ініціативи про проведення року співробітництва медиків світу по боротьбі з неписемністю і підготовці кадрів для індустріалізації країн, що розвиваються. Вперше в ООН українська мова прозвучала у тисяча дев'ятсот шістдесятому році під час виступу першого секретаря Ц К К П У Підгорного. У повоєнні роки також активізувалась зовнішньополітична діяльність У Р С Р. Після завершення Другої світової війни ООН утворила спеціальну установу Всесвітню організацію охорони здоров'я, членом якої стала У Р С Р. ВООЗ вперше в міжнародній практиці проголосила здоров'я одним з базових та невід'ємних прав людини, незалежно від раси, релігії, поглядів, соціально-економічного статусу.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Україну обрали до Економічної і соціальної ради ООН. У Р С Р стала членом Постійної комісії ООН з прав людини, Міжнародної організації праці, Комісії ООН з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО. А в тисяча дев'ятсот сорок восьмому — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому роках вона була непостійним членом Ради безпеки ООН. Розширюючи свою міжнародну присутність, У Р С Р в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вступила до Всесвітнього поштового союзу, приєдналась до Всесвітньої метеорологічної організації. Українські дипломати брали участь у роботі Дунайської конференції сорок восьмого року, на якій обговорювали питання режиму торгового судноплавства по річці Дунай. Було підписано Міжнародну конвенцію про правила судноплавства недунайських держав С Ш А, Великобританії і Франції. Незважаючи на те, що У Р С Р мала прямий вихід до Дунаю, вона не була обрана до складу Дунайської комісії. Москва вважала це недоцільним, а українська делегація не наважилась на протест. Цю історичну несправедливість було ліквідовано лише в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Україна обмінювалась делегацією з багатьма країнами світу, хоча українська зовнішньополітична діяльність підпорядковувалась Московському центру, здійснювалася під наглядом загальносоюзних структур. Об'єктивна дипломатична служба зміцнювалася, міжна-, зміцнювала міжнародний авторитет України в очах світової спільноти. Важливим напрямком зовнішньополітичної діяльності була економічна співпраця. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року У Р С Р стала членом Європейської економічної комісії. Ця організація мала координувати спільну дії європейських держав, спрямовані на економічну відбудову Європи, на підтримку та зміцнення економічних відносин в європейських країнах з іншими країнами світу. Водночас, намагаючись започаткувати клуб держав солідарних із С Р С Р, радянське керівництво зініціювало створення в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Ради економічної взаємодопомоги РЕВ як форми соціалістичної моделі інтеграції, альтернативної до західноєвропейської. Її учасницями стали і Україна. Функціонування цієї економічної організації передбачало бартерний обмін радянської сировини на промислову продукцію інших країн-учасниць РЕВ. У Р С Р постачали членам РЕВ вугілля, чавун, цінну сировину, а отримували від них промислове обладнання, предмети широкого вжитку. Загалом в перші повоєнні роки Україна була представлена в двадцяти міжнародних організаціях і уклала шістдесят п'ять міжнародних угод. У другій половині сорокових років розгорнувся рух прихильників миру, до речі, і в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році відбувся перший всесвітній кро-, конгрес прихильників миру. Емблему конгресу створив Пабло Пікассо – білий голуб з оливковою гілкою у дзьобі. Українці підтримали маніфест конгресу, який закликав боротися за мир. Близько двадцяти мільйонів жителів України підписали відозву до народів світу про заборону атомної зброї, прийнято сесію Всесвітнього конгресу прихильників миру в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в Стокгольмі.
Проте міжнародна дипломатія ускладнювалась а в цей період на початку Холодної війни і та їхнім між С Р С Р та Радянським Союзом. При цьому Москва забороняла Україні встановлювати будь-які прямі дипломатичні відносини з іншими країнами. Незважаючи на обережність і декоративність української дипломатії, її участь в міжнародних справах нагадувала всім народам і урядам, що на карті світу є Україна. А її окреме членство в ООН було як нагадування про певну українську окремішність. Тобто ми бачимо, що Друга світова війна призвела до значних змін в долі України. У Р С Р вийшла на міжнародну арену як суб'єкт міжнародного права, але про самостійність зовнішньої політики говорити не можна. У Р С Р діяла повністю в напрямку зовнішньої політики Москви. Хоча й це дало можливість стати її співзасновницею ООН. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, виконайте до наступного уроку. До зустрічі!